Коломийщину відвідала завідувачка кафедри державної служби університету менеджменту освіти професор Ніна Діденко. Вона зустрілася із директорами шкіл та поділилася досвідом впровадження європейських стандартів у освіту. Доктор наук оглянула Спаський навчально-виховний комплекс та пообіцяла, відтепер тісніше співпрацюватиме із колегами з Прикарпаття. Більше розкаже Богдан Малецький.
Ніну Діденко зустрічали із справжнім гуцульським колоритом. У Спасі їй запропонували відвідати Криївку. Щоб потрапити до неї, потрібно було обов'язково пройти повз бандерівців та виголосити гасло «Слава Україні!». Потім разом із освітянами гостя побувала у бункері та скуштувала смачних гуцульських наїдків. А вже потім до навчального закладу. Директор Спаської школи познайомив науковця з інфраструктурою виховного комплексу. А Ніна Григорівна зазначила, що вона не лише приїхала впроваджувати передовий європейський досвід, але й хотіла б отримати досвід місцевих педагогів.
Є дві мети. Перша мета – це презентація проєкту програми Європейського Союзу, програми Жана Моне. Я є отримувачем гранту кафедра Жана Моне «Аналіз і застосування досвіду демократії належного управління в ЄС в Україні». Тому я презентую свій проєкт, оскільки у ньому задіяні і освітяни, і цей проєкт ми сьогодні розповсюджуємо серед навчальних закладів як вищих, так і середніх, серед педагогів, оскільки в рамках євроінтеграційних процесів, які сьогодні відбуваються в Україні, безумовно, дуже важливо, щоб знання про Європейський Союз, належне врядування, демократія, яке сьогодні має Європейський Союз, щоб воно було зрозуміло, доступно і, я думаю, з часом і належало і нашій країні. А друга мета – це зустріч з освітянами, бо ми співпрацюємо з ними. Ми в нашому університеті ми підвищуємо кваліфікації різних категорій освітян, від ректорів, начальників управлінь до методистів, просто вчителів.
Гості з Києва показали виховний захід, приурочений до Великодніх свят. Професор розповіла, що такого ні на сході, ні в центрі країни не побачиш. А заступник начальника управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Любов Угринчук зазначила, що освітянам району приємно спілкуватися із такими фахівцями.
Питання модернізації і реформування системи освіти є сьогодні на часі, тому Коломийщина радо приймає наші керівники загальноосвітніх навчальних закладів, і ми надіємося на таку плідну співпрацю і у системі освіти, на допомогу методичну, наукову. Нам надзвичайно приємно.
Ніна Діденко відзначила роботу коломийських педагогів. Вона запевнила, що обов'язково залучатиме наших освітян до участі у європейських проектах та грантах. Зі Спасу Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».